Перший сезон «Дюна. Пророцтво» завершився, і остання шоста серія показала багато цікавих моментів і залишила дуже багато питань. Боротьба всередині сестринства, повстання в імперії і смерть імператора, війна з машинами і воз'єднання Дезмонда Харта з Тулою Харконен. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. А ми тим часом поговоримо про найцікавіші моменти шостої серії «Дюна. Пророцтво». А тепер поїхали! Валя Харконен завершила перший сезон «Дюна. Пророцтво» в чудовому місті із ще більш цікавими попутниками. І все це важливо розібрати. По-перше, інтерес Валі до Аракіса випливає з початкового протистояння Дезмонда Харта з піщаним хробаком. У якийсь момент перед першим сезоном невідомий гравець дістав тіло Дезмонда та імплантував у нього мислячу машину, сподіваючись поширити нову версію чуми Омніуса. Ця версія чуми активізується страхом, і нам показали, як вона вбиває сестру Кашу та Прувета Річезе і повільно поширюється серед сестринства, викликаючи їхні кошмари. Валя має намір з'ясувати, хто саме доручив Дезмонду Харту це завдання, і Аракіс є найкращим місцем для початку пошуків. Вона взяла з собою принцесу Інез, щоб захистити її, оскільки Інез є ідеальним кандидатом на посаду правителя імперії за версією сестринства, забезпечуючи їхній контроль і вплив на відомий всесвіт. Кіран Атрід не довіряє ні Валі, ні будь-якому Харконену, про що він чітко дав зрозуміти. Але його єдина мета зараз – це захистити принцесу Інез. Він все ще не погоджується з переважною силою Імперіуму, але він любить Інез і хоче їй допомогти. Багато в чому походження Дезмонда Харта було прояснено в останніх двох епізодах, де ми з'ясували, що він син Тули Харконен і Орі Атріда. У якийсь момент на Аракісі його проковтнув піщаний черв'як, і він прокинувся з новими здібностями. А фінал першого сезону показує, що ці здібності були надані йому мислячою машиною, яка дозволила йому поширювати чуму Омніуса. Щодо того, хто конкретно обрав Дезмонда як кандидата, керував процедурою та відправив його на місію, це, ймовірно, персонаж, якого ми ще не бачили. Зважаючи на це, все ще є місце для припущень, чого хоче цей невідомий нападник. Його мета – знищити сестринство, і він обрав Дезмонда Харта, щоб використати його вже існуючу ненависть до організації як зброю. Цією фігурою буде хтось, кого сестринство образило, можливо, під час або одразу після батлеріанського джихаду. Також існує ймовірність, що це можуть бути самі мислячі машини, розгнівані на сестринство за те, що вони змінили їхнє становище в суспільстві. Хоча фінал першого сезону, здається, має на увазі Людину. Дезмонд Харт і Тула Харконен, які нарешті воз'єдналися після того, як вони розлучилися під час його народження, мають досить коротку сцену, перш ніж він вирішує заарештувати її. Політично Дезмонд Харт приєднався до імператриці Наталії. Після смерті Хавіко Наталія швидше за все захопить контроль над імперією за допомогою Дезмонда. І він не матиме жодних аргументів, якщо раптово приведе з собою одну із сестер, яка також є його матір'ю. Її арешт – це розумний спосіб утримати її поруч, а також зберегти репутацію, над якою він працював весь сезон. Глядачі знають, що Тула глибоко любить Дезмонда і що єдиною причиною, по якій вона його відіслала, були чесні наміри забезпечити йому краще життя, а не бути інструментом для Валі та сестринства. Однак усе, що Дезмонд знає, це те, що його вислали геть, і він жив жахливим життям. Тож його потрібно ще трохи переконати, перш ніж у них налагодяться стосунки. Тула Харконен перебувала у конфліктному стані протягом всього першого сезону «Дюна. Пророцтво». Вона глибоко віддана своїй сестрі, але незважаючи на те, що вона вчинила звірства проти дому Атрідів за бажанням Валі, вона не на сто відсотків впевнена в характері своєї сестри. У шостому епізоді в ретроспективній сцені, де Валя змушує сестер, що залишилися, присягнути їй на безсмертну вірність, Тула демонструє суперечливий вираз перед тим, як це зробити. Як і Франческа у випадку з Хавіко Коріно, Тула вірна сестринству, але навіть у неї є межі, які вона не бажає переступати, і життя її дитини для неї було важливіше, ніж якесь там бачення майбутнього Валі Харконен. Процедура агонії Лайли призвела до того, що її генетичні предки заволоділи її тілом. А в п'ятій серії показано, як настоятелька Ракела повертається, щоб допомогти Тулі Харконен. Фінал сезону показав повернення Доротеї, яка була м, набагато менш корисною. Доротея в тілі Лайли фактично очолює сестринство в повстанні проти Валі Харконен, знищуючи заборонену технологію мислячої машини, яка дозволяла сестринству отримати доступ до генетичного архіву. Невідомо, як довго Доротея контролюватиме тіло Лайли, але сестринство поки що втрачено для сестер Харконен. Перший сезон «Дюни. Пророцтва» використовує термін «імпринтинг», що може викликати деякі запитання у глядачів. Імпринтинг – це термін, який вперше був використаний у «Єретиках Дюни» Френка Герберта, п'ятому романі його оригінальної серії. Однак персонажі з цією здатністю були помічені і раніше, включно з Леді Фенрінг, яка з'явилася у фільмі «Дюна. Частина друга» дві тисячі двадцять четвертого року. Імпринтинг – це особлива здатність, яку можуть розвивати члени Бене Гесеріт, використовуючи жіночі навички спокушання для того, щоб встановити сильніший контроль над ціллю. Це часто використовується щодо чоловіків, які мають значну політичну владу. Бене Гесеріт відомі тим, що багато з їх сестер служать правдомовицями великих домів, але Валя Харконен пішла ще далі і запропонувала Франчесці використати імпринтинг на імператорі Хавіко Коріно, створюючи запасний план, якщо вплив сестри Каші якимось чином послабиться. Майбутнє імперії є одним із найважливіших питань, які залишаються після смерті Хавіко Коріно.
Єдина законна дитина Хавіко – це принцеса Інес, але вона втекла з Валією Харконен. Це залишає два потенційних варіанти: принц Константин Коріно, який є бастардом Хавіко, або імператриця Наталя, яка могла б спробувати влаштувати ситуацію подібно до Серсеї Ланністер, коли вона б стала королевою. З огляду на те, що Наталя щойно вбила сестру Франческу, вона, ймовірно, не захоче, щоб ходяче нагадування про невірність її чоловіка стало новим імператором. Тож це могло б призвести до конфлікту з Константином, який зараз контролює флот. Станом на двадцяте грудня двадцять четвертого року ейч бі о підтвердив поновлення серіалу «Дюна. Пророцтво» на другий сезон. Раніше на New York Comic Con шоуранер та продюсер проекту висловили ентузіазм щодо продовження серіалу з новими історіями, оскільки перший сезон виправдав очікування Warner Brothers і приніс багато переглядів. Оскільки Дюна є однією з основних їх поточних франшиз, вони ймовірно хочуть продовжувати розвивати цей всесвіт в очікуванні фільму «Дюна. Частина третя». Тож серіал «Дюна. Пророцтво» повернеться. На цьому у нас все, друзі. Напишіть у коментарях, як вам шоста серія та й загалом весь сезон серіалу «Дюна. Пророцтво», який, до речі, за бажання ви можете передивитися абсолютно легально на медіасервісі Megogo. А також обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати нові відео, і ставте лайк, якщо це відео вам сподобалось. А ми дякуємо вам за перегляд. Це був канал AnayYoho. Побачимось!
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free.